Шановні воїни АТО, це тихе спокійне місто, це чудова школа і ці тихі мирні вулиці. Це все ми маємо лише завдяки вам. Тому висловлюємо якнайбільшу подяку за те, що ви ризикуєте своїм життям заради нас. І бажаємо, щоб і там, на сході, ви побачили такі ж самі мирні вулиці.
Дорогі наші захисники вітчизни, ми дуже вдячні вам за те, що щодня, дивлячись в очі страху, ви все одно боретеся за наше мирне небо.
Дякуємо вам, що ви захищаєте нашу Україну.
Я бажаю вам удачі, сили духу та перемогти всіх наших.
Я хочу, щоб ви повернулись додому живими.
Бажаємо вам, щоб ви щодня зустрічали радість, а не небезпеку, і щоб ваш кожен день був наповнений щастям, а не смутком.
Мирне небо вам над головою. Дякую вам, що ви не лінуєтесь і захищаєте нашу батьківщину.
Любі наші захисники вітчизни, ми вам щиро вдячні за вашу мужність, за те, що охороняєте мирне небо над нашою школою, над нашим містом, над нашою країною. Ми щодня молимося за вашу силу, за ваше терпіння, за ваш професіоналізм. І ми щиро віримо, що перемога буде за нами, що Україна буде сильною, а ви, наші герої, будете живим прикладом для всієї нашої України. Любимо вас, цінуємо, поважаємо і чекаємо здоровими додому.
Ми хочемо жити в мирі!
Україні!